В Закарпатті люди дуже працьовиті, вміють економити земельні участки свої. Як бачите, тут і зараз і в цій теплиці проводять експеримент, не дивлячись на те, що схема посадки капусти максимальна, 7 рослин на квадратний метр, але вони також пробують іще і бурячок, який теж покаже себе як один із надранніх. Це бурячок компанії Рікцван, Зепо. Він дуже чудово себе поводить при вирощуванні в теплицях через розсаду. Ну, зараз трошки деякі особливі умови по тій причині, що дуже загущено все, але надіємося, що буде також хороший урожай не тільки капусти, а й бурячка. І тому борщ буде смачний, бо буде і свіжий бурячок, і свіжа капуста.